Легенда міста і альма-матер десятків поколінь металургів. Це Кам'янське вище професійне училище. Вже як століття навчальний заклад стоїть на варті якісної професійної освіти. У 1925 році, після буремних історичних подій, почав відновлювати свою роботу Дніпровський металургійний завод. Того ж року для підготовки робітників на заводі було створено школу фабрично-заводського учнівства. За 3 роки навчання учні здобували професійні навички, а також отримували знання з математики, фізики, хімії. У 1928 році близько двох сотень молодих робітників поповнили трудовий колектив металургів за професіями: коваль, столяр, помічник машиніста паровоза, модельник, ливарник, електрослюсар. У 1929 році було збудовано нове триповерхове приміщення навчального корпусу школи, до якого згодом було прибудовано гуртожиток. Ця будівля на сьогодні і є основою Кам'янського вищого професійного училища.
За часів Другої світової війни і німецької окупації училище було евакуйоване на Урал, а після звільнення міста відновило роботу на батьківщині. У ті роки за бойові заслуги в період війни 8 випускників училища отримали звання героя. Випускники в усі роки – окрема гордість навчального закладу. Сотні талановитих молодих людей працювали над розвитком металургії. Серед них і ті, які увійшли в історію, обіймали високі посади, будували, творили. Згадаймо лише те, що ВПУ дало першу освіту майбутньому першому президенту Республіки Казахстан Нурсултану Назарбаєву. Це був перший досвід міжнародної співпраці, коли на навчання металургійним професіям до міста прибули казахстанські юнаки.
У мирні роки історія закладу стрімко розвивалася, і у 2016 році воно було перейменовано в Кам'янське вище професійне училище. Розширилися функції закладу освіти, і до підготовки кваліфікованих робітників доєдналася підготовка молодших спеціалістів, фахових молодших бакалаврів.
Сьогодні це один з провідних закладів професійної освіти Дніпропетровщини. Училище здійснює підготовку, перепідготовку та підвищення кваліфікації за професіями зварювального виробництва, електроенергетики, обробки металів різанням, обслуговування вантажопідіймальних машин і механізмів, залізничного транспорту. За останні 10 років в училищі повністю оновлена і оснащена новітнім обладнанням навчальна база практичної підготовки. У закладі освіти створені й функціонують 4 навчально-практичних центри новітніх технологій.
Навчально-практичний центр з професій зварювального виробництва – це два кабінети теоретичного навчання, лабораторія з малоамперними тренажерами для відпрацювання початкових прийомів зварювання та 4 навчальних майстерні – ручного дугового, механізованого, газового та аргонно-дугового зварювання.
Майстерні оснащені сучасним зварювальним обладнанням провідних європейських виробників. На базі центру зварювання, окрім навчання, щорічно проходять всеукраїнські курси підвищення кваліфікації майстрів виробничого навчання зварників.
Навчально-практичний центр з професії обслуговування вантажопідіймальних машин і механізмів. Він оснащений сучасними тренажерами стропальника, а також машиніста крану, який дає можливість отримати професійні навички керування трьома видами кранів – мостовими, козловими та баштовими.
Навчально-практичний центр з професії обробки металів різанням. Його було введено в експлуатацію у 2024 році. І він складається з кабінету теоретичного навчання та двох майстерень – токарної та металообробки. Центр оснащений сучасним металорізальним обладнанням провідних європейських виробників.
Центр підготовки електромонтерів складається з трьох майстерень лабораторій – монтажу електропроводок, монтажу схем керування, ремонту електричних машин, лабораторії електротехніки та два навчальні кабінети. Завдяки соціальному партнерству майстерні лабораторії оснащені зразками найсучасного електротехнічного обладнання як вітчизняного виробника «Аско Укрем», так і всесвітньо відомої компанії «Шнайдер Електрик».
Училище здійснює підготовку кадрів за професіями, які у попиті на ринку праці, готує фахівців для підприємств металургійної та машинобудівної галузі регіону. Це приватні акціонерні товариства «Каметсталь» та «Южкокс», товариства «Дніпровагонмаш», «Лемтранс», Запорізький ливарно-механічний завод. Здобувачі освіти проходять виробничу практику на підприємствах, замовниках кадрів на тих робочих місцях, куди буде працевлаштований випускник. Тісна співпраця училища та замовників кадрів забезпечує 100% працевлаштування випускників, а організація якісної виробничої практики на підприємствах дозволяє училищу щорічно отримати 1 мільйон гривень до спецфонду на покращення матеріальної бази та умов навчання.
На виконання закону України про професійну освіту на базі училища планується створити професійний коледж, розширити навчально-практичний центр з професії обслуговування вантажопідіймальних машин і механізмів шляхом улаштування майстерні лабораторії з ремонту кранового обладнання. У планах і створення сучасного освітньо-практичного осередку – Центру відновлюваної енергії, який поєднає навчальну, виробничу та науково-дослідну діяльність у сфері альтернативної енергетики. Це буде інвестиція у майбутнє освіти, енергетики та громади. Проєкт забезпечить підготовку спеціалістів нового покоління, сприятиме розвитку інноваційного потенціалу регіону та зробить Кам'янське вище професійне училище осередком сучасних технологій сталого розвитку.
У різні роки освітній процес забезпечили понад 1000 педагогів. Троє з них визначені державними нагородами: Ніна Биковська – орденом «Знак пошани», Валентин Мельник – почесною грамотою Верховної Ради, Вадим Неклеса – почесною грамотою Кабінету міністрів України. Майстер виробничого навчання Вадим Канунов – переможець всеукраїнського конкурсу професійної майстерності майстрів виробничого навчання з професії електрогазозварник, а Сергій Дерига – призером відповідного конкурсу з професії електромонтер.
За роки існування училище підготувало понад 40 тисяч кваліфікованих спеціалістів. Учні училища є переможцями, призерами всеукраїнських конкурсів фахової майстерності серед учнів закладів професійної освіти, всеукраїнських конкурсів професійної майстерності WorldSkills Ukraine. Більшість учнів продовжили трудову діяльність на промислових підприємствах регіону. Сотні випускників сьогодні в складі сил оборони захищають Україну від зазіхань російського агресора. Віковий шлях Кам'янського вищого професійного училища – це про вірність традиціям і впровадження новітнього, про стабільність і актуальність в усі часи, про розвиток і успіх всупереч труднощам.